На базі Олександрійської філії обласного центру зайнятості відкрився другий в області офіс «Зроблено в Україні». У ньому можна отримати консультації з різних питань, серед яких грантові програми, підбір персоналу та підготовка кадрів.
У нас дійсно багато підприємців говорять про певні проблеми із людьми, які працюють. Ось нам потрібні робочі руки в місті, а нам потрібно розігрівати економіку. І дуже добре, що сьогодні держава дає дуже багато сервісів, дає дуже багато можливостей, програм людям, які готові зайнятися як власною справою, так і роботодавцям, які готові залучити відповідних фахівців, в тому числі і ті, які мають певні проблеми із здоров'ям. Ось це важливо. Ми повинні запропонувати всім без виключення, щоб люди скористалися тим, чим вони хочуть скористатися.
З початком повномасштабного вторгнення Олександрійщина прийняла понад двадцять релокованих підприємств, які мають потребу у кадрах та можливостях для розвитку. Платформа «Зроблено в Україні» – це гарна можливість підтримати вітчизняний бізнес.
Олександрійщина – це більше сільськогосподарський край, ніж промисловий, і е, на сьогодні стає питання все більше і більше, куди е, продати, скажімо так, сировину, яка вирощується на території, на полях, на полях Олександрійщини, як і усієї України. І е, саме такий проект е, зроблено в Україні, я сподіваюся, що буде направлений на переробку сировини і е, надання певної продукції для населення. Тобто я розумію, що ця платформа – це є перше вивчення попиту і друге, що ми можемо запропонувати для населення.
В області позитивні рішення на отримання мікрогрантів отримали триста двадцять три суб'єкти господарювання в рамках дії програми «Власна справа». Кожен десятий мікрогрант у підприємців з Олександрійщини.
Якщо порахувати, з напрямків тридцять два мікрогранти, да, і більше двадцяти напрямків е, бізнесової діяльності. Вони різноманітні. Це і надання інженерингових послуг з ремонту, встановлення, е, обслуговування воду та теплокомунікацій, це аптечний бізнес, це відповідно е, ресторанний бізнес, це кав'ярні, магазини з продажу торгівлі зоотоварів, екопродуктів, пошиття жіночої білизни, швейне виробництво, послуги з благоустрою. Тобто, ну, це різноманітна лінійка, тобто кожен обирає своє. І оскільки воно не повторюється, тридцять два мікрогранти і двадцять три напрямки, то є перспектива розвитку для Олександрії.
Гарним прикладом реалізації гранту від держави є підприємиця Олена Галицька. Грантоотримувачка відкрила в Олександрії кімнату сенсорної інтеграції дітей.
Завдяки саме цьому гранту Є робота. Я змогла придбати для наших діток повністю обладнану кімнату сенсорної інтеграції і також майданчик на подвір'я. І взяла на роботу двох фахівців. Чи складно мені було? В той період, поки я писала, дійсно було багато всього незрозуміло. Але я отримала консультацію фахівців, я дивилася всі закони, дивилася перелік потрібних дій. Да? І коли це вже, вже в це поринаєш і розумієш, що тобі потрібно. Це просто чіткий алгоритм, за котрим треба виконувати всі-всі-всі дії повинні. Да? І насправді, коли вже дивишся назад і думаєш, ага, все було добре, все було класно, насправді, ну, тобто нічого надскладного дійсно немає. Тобто будь-яка людина може чітко виконати цей алгоритм і отримати грант.
Ми запитали у фахівців, які послуги надаватимуться в офісі «Зроблено в Україні».
Можна отримати інформацію про урядові програми, які працюють для підтримки бізнесу, а також отримати консультації з приводу отримання мікрогрантів для розвитку та започаткування власної справи, грантів для учасників бойових дій та членів їх сімей. Потім отримати інформацію про можливість навчання за допомогою ваучера для підвищення кваліфікації або зміни професії. Велика кількість інформації про отримання компенсації для роботодавців, які створюють робочі місця, приймають людей на роботу, соціально незахищених.
В Олександрії офіс підтримки мікро та малого бізнесу «Зроблено в Україні» працюватиме на базі Олександрійської філії обласного центру зайнятості за адресою проспект Соборний, сто двадцять шість. Консультуватимуть фахівці безкоштовно щодня з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години.